Угу. А, екран до себе. А, і ви будете от з цього ракурсу.
Все супер. Можна.
Ну, вас слухаю.
Як ти в калюжу перший юніті, телефонує мама і каже: був дощ, випали юніті.
Ми хоч ще гла.
Це U-ІНТЕРВ'Ю. Вітаю вас, шановні глядачі. Ви на каналі UNIKKO TV. Мене звати Богдан Котенко. Сьогодні нашим гостем є учень 11 класу фізико-математичного ліцею, волонтер та винахідник Ілля Андрушко. Привіт.
Привіт, Богдане.
Перш за все, вітаю з перемогою. Я також займаюся науковою діяльністю і розумію, як важко робити щось нове, а ще важче робити щось краще за всіх. Перш за все, хотілося б почати з того, як ти став винахідником. Що тебе на це надихнуло?
Ну, взагалі все починалося з того, що мене адміністрація школи запросила щоб я брав участь в науково-дослідницькій роботі МАН, написав, і мене скерували на той час Віталій Андрійович був вчителем робототехніки в нашій школі, мене скерували до нього, щоб я разом з ним, так сказати, написав цю роботу. Надихнула мене якби на тему роботи сама проблема людства, проблема неправильної постави, так як зараз наразі більшість людей працює сидячи. Зараз все більше і більше йде тенденція на IT-професії, які передбачають теж працю сидячи. Тому якби дана тема була доречною до написання та до того, щоб створити сам проект.
Чи важко було якось його проектувати?
Звісно, як і в проєктуванні всіх проєктів, всіх розробок, самі розробники будуть стикатися з різними труднощами. Так само і під час розробки даного проєкту ми стикалися з труднощами з підбору електронних компонентів, І так далі. Ну, можна тут перелічувати безліч різних проблем, але також були і базові проблеми, наприклад, те, що я був за кордоном на момент написання самої роботи, і сама комунікація з науковим керівником теж була проблематичною, тому що нам треба було разом з ним підібрати вільний час, коли ми можемо зідзвонитися, обговорити про подальші зміни в проєкті.
Угу. Розкажи про принцип дії свого приладу.
Сам проект представляє собою так звану підкладку, яку ми можемо розмістити на довільне крісло або стілець. Після того, як особа сідає на сам пристрій, в застосунку, який є як і на комп'ютерах, так і на мобільних пристроях, користувач має опцію калібрувати, після чого пристрій запам'ятовує початкове розміщення центру мас нашого тіла, і вже в залежності від відхилення центру мас від початкового, програма буде нас сигналізувати про правильність нашої постави.
Як можна побачити з твоїх нещодавних здобутків на різних конкурсах, інноваційних шоу, судді також оцінили. І що ж, хотів тебе спитати про твою останню подорож та участь у інноваційному шоу в Хорватії.
Ну, почнемо з того, що сам конкурс називається iNova. Він проходить вже доволі довго в Хорватії, він проходить кожен рік, і збірна України вже не перший раз бере участь в даному конкурсі. Саме в конкурсі, який відбувся нещодавно, наша збірна складалася з 30 людей. Вся програма тривала 3 дні. В перший день ми розкладали свої проекти, підготовували постери, знайомились з іншими учасниками, так само, як і інші учасники підходили до наших постерів, задавали нам питання, так само і ми до інших учасників підходили, задавали питання. В другий день у нас було журівство, уже безпосередньо самі журі підходили до кожного в особистому порядку, задавали питання і оцінювали сам проект. В останній день у нас був культурний вечір, де ми обмінювалися культурним та, можливо, науковим досвідом з іншими учасниками. В нашому випадку збірна України підготувала безліч сувенірів для інших країн. Ну, якось так відбувався сам культурний вечір.
Зрозуміло. Окрім цієї нещодавньої перемоги, в твоєму портфоліо нагород є ще декілька кейсів. Можеш розказати, що це за конкурси?
Ну, звісно, як я вже раніше казав, що сам цей шлях даного проекту розпочинався як підготовка до наукового конкурсу Малої академії наук. Проект брав участь в всеукраїнському конкурсі Inventor.ua, так само і в конкурсі Захисті МАН. Після чого в мене з'явилась можливість доєднатися до Міжнародної збірної України. І вже разом з Міжнародною збірною України я відвідав такі конкурси, як iFest, який відбувався в Тунісі, міжнародна виставка інноваційних розробок та стартапів Інтарх, який відбувається в Польщі, та сам конкурс Айнова, який нещодавно відбувся в Хорватії.
Зрозуміло. А чи помітив ти, чи журі не робили якісь пріоритетні категорії і напрямки для винаходів?
Взагалі на кожному міжнародному конкурсі є багато категорій для винаходів, як в технологічному напрямку, так і в екологічному, як і в точних науках, так і в природничих. Тому кожна категорія оцінюється окремо, так як ми не можемо оцінювати на одному рівні математиків і біологів. Це і так зрозуміло. Тому є різні категорії, і вже в кожній категорії оцінюють по-різному учасників.
Чи плануєш ти продовжувати свою діяльність і чи є в тебе якісь ідеї?
Взагалі є ще багато всього, чого можна було б доробити або, так сказати, вдосконалити свій проект. Але як учень 11 класу можу сказати, що під час підготовки до НМТ та до інших екзаменів у випадку вступу за кордон на це не завжди вистачає часу. Але так, я планую подалі вдосконалювати свій проект. Його можна вдосконалювати в абсолютно різних напрямках.
Це U-ІНТЕРВ'Ю. Наскільки я знаю, ти ще займаєшся волонтерством. Розкажи тоді, будь ласка, Про організацію і напрямок діяльності організації тої волонтерської, якої ти входиш.
Ну, волонтерством я почав займатися тільки з початку цього навчального року. Я доєднався до волонтерської організації «Інтеракт». Це, так сказати, юнацька. І взагалі «Інтеракт» існує за підтримки Rotary Club. Rotary Club – це міжнародна волонтерська організація, а це, як можна так сказати, Rotary Club тільки для юнаків. В рамках «Інтеракту» на кожних вихідних у нас є виїзди до теплого дому, також є виїзди до притулку «Друг». І взагалі «Інтеракт» бере участь в багатьох благодійних проєктах, яких можна перелічувати безліч.
Це U-ІНТЕРВ'Ю. Також хотілося б зауважити, ти побував у багатьох країнах і якийсь час ти жив та вчився в Польщі. Розкажи про особливості навчання в польській школі.
Ну, взагалі, польська система освіти відрізняється від нашої в першу чергу тим, що там, на відміну від нас, 12 класів, але, як я вже знаю, у нас теж запровадили 12 класів. Також в них школа поділяється на молодшу та вищу. Молодша школа – це з 1 по 8 клас, а потім учень має можливість вибрати між технікумом і ліцеєм. В технікумі студент навчається 5 років і він вже може здобути якусь технічну спеціальність, а в ліцеї він навчається 4 роки, після чого може скласти матуральний екзамен, це аналог нашого ЗНО або НМТ, і вступити до вишів. Ну, так само, як і після технікуму, там теж можна після отримання якоїсь базової спеціальності далі вступати до вишів.
Я зрозумів, ти до поїздки в Польщу знав польську мову?
До поїздки в Польщу я не знав польську мову, і мені доводилося вивчати польську мову під час свого проживання та таким способом Інтегратуватися в соціум. Також у нас були для українців додаткові уроки польського після основних занять. І це мені дуже сильно допомогло у вивченні польської мови. Та й взагалі, коли ти знаходишся в цьому мовному середовищі, вивчення мови тобі дається набагато простіше, ніж коли ти вивчаєш мову сам. Адже коли ти чуєш мову в розмовах, ти чуєш цю мову кожен день, то ти автоматично, несвідомо її вивчаєш.
Зрозуміло. Розкажи ще, чи в польській системі освіти є щось таке, що можна було би перенести до української школи?
В польській системі освіти, ну, на це питання мені доволі важко відповісти, але було б також непогано, якби в нашій системі освіти теж поділялось на молодшу школу і на старшу, так як після молодшої школи учень зміг би вибрати якесь вже собі скерування, якийсь напрямок, в якому він хоче далі розвиватися. Щоб, наприклад, не приділяти багато годин тому предмету, на який ти не збираєшся, який тобі не треба для вступу у вище, або до якого в тебе немає заохочення або зацікавлення, а саме було більше годин до того предмету, уроку, який справді тебе цікавить і який, можливо, буде пов'язаний з тобою в твоєму подальшому житті.
Це U-ІНТЕРВ'Ю. А зараз у нашій студії з'являється прилад для детекції коректності постави, і ми зможемо поспілкуватися з його винахідником. Воно таке.
Взагалі, пристрій собою представляє, як я вже раніше згадував, таку підкладку, на якій користувач сидить під час своєї роботи, ну, в залежності від того, чим він займається. Всередині самого пристрою є дві підкладки м'якого та еластичного матеріалу, а між ними знаходяться самі датчики натиску, які реєструють силу натиску на поверхню. І потім вже програмно обраховується центр мас, базуючись на показах, зчитаних з датчиків.
А чи зможете продемонструвати, наприклад, натисни на один з датчиків, аби можна було б подивитися? Підкажи, що, будь ласка, зараз на екрані я можу побачити, як іде якийсь такий певний графік, і там якісь певні значення виводяться.
Так, це графік.
Що це таке?
Так, це графік зміни сигналу, це щоб було удобно користувачеві дивитися якби своє розміщення на даному пристрої. Взагалі, сама якби головна дія програми починається після натиску кнопки «Калібрувати», адже після неї програма реєструє положення нашої постави в якби правильне положення постави, і вже потім при відхиленнях програма буде сповіщати користувача про якісь відхилення в поставі або про те, що він сидить неправильно або нерівно.
Це U-ІНТЕРВ'Ю.
А зараз ми можемо представити принцип роботи пристрою, і Богдан буде в ролі користувача. Прошу, Богдан, сідай. Як тільки Богдан прийняв положення правильної постави, ми можемо натиснути кнопку «Калібрувати». Відразу після чого програма запам'ятовує положення центру мас, і вже в залежності від відхилення центру мас від початкового, тобто ж від положення, де наша постава правильна, програма буде нас сигналізувати про неправильну поставу. Як ми бачимо, наразі програма показує, що у Богдана правильна постава, але як тільки він почне відхилятися і його постава буде неправильною, то програма буде нам про це сигналізувати повідомленням на екрані. Але як тільки Богдан знову займе положення правильної постави, то програма, як і раніше, буде показувати про те, що Богдан зараз перебуває в правильному положенні тіла.
А на цьому все. Дякую Іллі за конструктивний діалог. Бажаю успіхів та нових звершень. Якщо вам є що розказати, то запрошуємо до студії U-ІНТЕРВ'Ю та до зустрічі в нових випусках.